Якщо ви подружитесь, в мене один чоловік прийшов з війська, 2,5 роки не був. Каже, Анатолій, ну, називає мене Михайлович, слухай, нічого не йде в голову, ні молитися, ні читати. Да, назвав його Іван. Кажу, поговори з Ванею, бо Іван – це святий, а Ваня – це грішник. Поговори з Ванею, каже, Ваня, їсти тобі не дам, спати тобі не дам, поки ти не навчишся читати слово, споживати і молитися до Бога. А він каже, що почує, буде слухати цей Ваня. Кажу, ти поговори з ним. Я говорю, я Анатолій, а це Толя. Кажу, Толя, от цієї ночі Бог мене розбудив в час ночі, до 4 не давав спати. Ви знаєте, я коли готувався до цієї теми, я до 4 говорив. Я кайфував. І тема моя сьогодні називається «Невимовна радість». І вимовити її не можна. І я з часу ночі до 4 вимовляв. Я вам не можу передати. Я на кроваті, бо не то, що я там десь ходив, скакав чи що. Вимовляв. Наскільки приємно прославляти того. А це той, хто дав дар Божий, вибрав нас, усиновив. А третє, не пам'ятаєте, що? Обдарував. Ви кожен обдарований. А далі не пам'ятаєте, що? Викупив. А п'яте що? Просто, ну такі ж ви хороші. Я візьму в другу руку телефон. А шосте що? Щось намножив вже, да чи ні? А сьоме що? А що це за таємницю? Церква, ой, такі ж ви хороші. А далі що ще? Та ви що об'єднав? Та, ну просто прелість. А далі що? Спадщину ще й дав. Ну, ви багаті люди. Що би з вами не дружити? Ну і останнє, що там? Що би славити? Для чого ви сьогодні прийшли? І ця чутка пройшла що про вас. Знов що треба робити? Тут і тут. Так чи ні? І я би вам побажав, щоб оця чутка, якщо ви зрозуміли цей дар Божий, ви знаєте, де б ви не стали розмовляти, ви обов'язково тако подивитеся на пальці, на ручки свої. Слухайте, Господь мені дав руки. Я сьогодні зубки чистила, оченята протирав, прическу там я бачу, один чоловік також щось робив, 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 тако робив. І ви знаєте, у нього вийшло, да. І він гарно виглядає. Ну коли він ще взяв гітару, та ви що, він вміє вишивати гарно. Та ще й сказав, та ще любить нашу Україну. Слава Богу, що є ті, котрі сьогодні можуть поклонятися з нами Богу. І коли ми бачимо далі, я хотів би сьогодні, щоб ми подивилися з вами, Як Петро, ну це Павло, досвідчений, закончив школу у них Гамалаїла. А Петро що закінчив? Він навіть писати не вмів. Я не знаю. Ну він пережив. Коли Господь його покликав, він такий герой, здоровий, двохметровий, мав і жінку, і діточок, мав, і їх пішов, каже, Господі, та ти що? Гарно йшов. 1 Петра 1:8. Ви його любите. Петро свідкує. Ви його любите. Ви гарні, ви цікаві, ви прийшли. І він це пише до розпорошених, хто де знаходиться. Бо він так туди, коли був на горі Преображення, Господи, зробимо три шатрі. І коли він вже Христос вознісся, він точно зробив цей три шатрі таких. І та комуна сьогодні, по сьогодні в євреїв. Почти 2000 років. Хто з вас був в Ізраїлі? Я був. Два рази я був. І комуна, завод. Ви приходите на роботу, відробили, гроші вам не дають, спецовку одежу вам дали, їсти дали, шведський стіл, у вас є комната, у вас є кровать, у вас є жінка, якщо ви женилися, у вас загальний велосипед на всіх, но вашого нічого нема. І для вас навіть кладовище є. Якщо ви померли, вас похоронять. Но якщо вам не подобається, йдіть, відкривайте бізнес. І оця комуна, вона по сьогодні. Ну, Господь не сказав робити цю комуну. Коли Христос возносив, сказав, ідіть по цілому світу, що? Вчіть, хрестіть, навчай їх соблюдати все те, що я вам заповів. Хоч не бачивши нині, а радійте. Бачите, є різні переклади, я передивився, які ж переклади. Огієнка є, і навіть сучасний переклад є. В русскім теж нема цього. Там радієте собі просто. Теж забрали. А вірувавши, радієте невимовною преславною радістю. Коли я увірував, взяв і та ще й ввірував, пам'ятаєте, до Христа приїхав Нафанаїл, прийшов Нафанаїл, тебе кличе. О, ти істинно Божий, але чого? Бо ти побачив же мене. Но блаженні ті, котрі що? Не бачили, увірували. Увірувати – це спробувати, це з'їсти, це посмакувати. І якщо я цього не зробив, я буду, ну, хороший Господь, да, Господь, ти знаєш, ти дуже добрий. І таких багато вірять, не бачать. І люблять, не бачивши. Но мати контакт з людьми, з Богом, вони так не мають. А вірувавши, а коли я вженився, О, Ліда зварила їсти, а коли пройшло 3 неділі, я захотів мамалиги. А ви скажете, що це таке? Ліда теж так сказала. Кажу, Ліда, звари мені мамалигу, бо я з Буковини. А вона каже, а що це таке? Я кажу, як ти жінка не знаєш, що це таке? Я думав, що всі жінки знають, що таке мамалига. Кажу, давай разом зваримо. Я ніколи не варив її. Я бачу, як моя мама варила. Я дружив з мамою. І коли ми зварили раз, другий раз, зараз моя жіночка що варить залюбки. Скуштуйте, скуштуйте, побачите. І тоді вам хочу сказати, алілуя! Амінь! Ну смачне! А вірувавши, радієте невимовною радістю. Вимовити не можна цього. Що це таке? І це, знаєте, хто зрозумів? Петро. Петро таке свідче. Так голосно сказав, що аж ми почули. Його вже нема у вічності, а ми слухаємо. А вірувавши, радієте невимовною. Коли я вчився на диригента, нас вчили, що коли композитор написав, ну послухайте, що ж він там написав. Тобто на ноти поставив. Послухайте, що він ті написав слова і чому він починав звідси, куди він доведе. Щось він хоче цим сказати. Хтось написав це слово, на початку було слово, і слово було Бог, і слово, що є Бог, так чи ні? І я впевнений, що кожен з вас вам дав завдання прочитати 40 раз. Іван від Івана, от вас, я думаю, що така у нього мудра голова. З 1 по 13 вірш. Якщо ви там получите кайф, ви знаєте, люди навіть з цього світу по телефону, коли я даю написати, проходить 2 неділі, каже, я знайшов ти в себе. Я кажу, як ти знайшов? Диву даєш. Кажу, де? В тому, тому вірші. Християнам, котрі сьогодні по 40 років членами, каже, може я в 4-му, може я в 5-му. Що ви знайдете себе в 13 віршах і знайдете точно, в якому ви вірші, у вас буде цей кайф. У вас невимовна радість. Я вас би просив, бо віра від чого? А слухання від чого? Від Слова Божого. І якщо ви почуєте, себе там знайдете, ви будете ваша віра буде мати основу Слова Божого. І ваша віра буде зростати, вона буде мати той фундамент хороший. Тому Петро пережив падіння навіть перед тим, каже, Господі, всі відкажуться, а я. І тут підходить жінка, каже, слухай, ти був з ним. Я цього чоловіка. Підходить ще, я теж не знаю. І третє вже намилює, мила ноги тікати. Каже, слухай, точно, бо мова твоя видає. Ви його любите, не бачите, так? Віруєте його, що теж не бачив. Нічого ніколи не знав. Поки не впав до нуля. Блаженні в Богі духом. Отам блаженство. Ото починається блаженство. Звідти треба впасти. Наш Бог прийшов сюди. Обіднів.
Став подібний до нас, для того, щоб до тебе, до мене підійти. Якби він прийшов таки всьому славі своїй, ніхто б його не прийняв, все б згоріло. Но він став рабом. Прийшов, каже, я прийшов послужити. І він служив Петрові, Андрію, Івану, брав відро, рушничок, мив ноги. Він миє ноги сьогодні тобі. Він просто любить тебе. Він любить мене. Він хоче, щоб ти зрозумів, що наш Бог прийшов послужити. Він служив від початку творіння. І Петро цього зрозуміти. Петро думав, що він поможе мені бізнес. І багато навіть приходять, от я буду бізнес, я курити перестану, я то зробити, я то зроблю. Хочу все думати, що то зацарювати. Ні. А увірувавши, невимовна радість.